Сьогодні є ситуація у нас в Україні показова. На жаль, ми бачимо таку спільну діяльність адміністративного ресурсу і діяльність брудних технологій. Тобто, фактично, влада діє спільно із опозиційним блоком, є своєрідні локальні, регіональні союзи, і на підставі цих союзів відбуваються речі, які не є сумісні із законом, не є сумісні із чесною виборчою кампанією. Я хочу навести декілька прикладів для того, щоб ви наочно зрозуміли, чому ми заявляємо про такі союзи, про союз адмінресурсу та опозиційного блоку. І питання тут стоїть не лише в партії «Відродження». Питання тут стоїть, чи ми нарешті зможемо проводити у себе справжні демократичні вибори згідно тих стандартів, які сьогодні гарантує нам глава держави. Дніпропетровськ, Одеса і Закарпаття. Чому саме ці регіони названі? Справа в тому, що не є випадковістю те, що в цих регіонах у партії «Відродження» є проблеми як із клонами, так і із реєстрацією списка. Я прошу, зараз я просто назву, хто головує і займає керівні посади в цих комісіях, і я думаю, що усі сумніви у випадковості таких дій відпадуть. Комісія по виборах до Одеської обласної ради, керівні посади, партія «Блок Петра Порошенка «Солідарність», політична партія «Опозиційний блок», секретар. Керівні посади Дніпропетровська міська виборча комісія, партія «Блок Петра Порошенка», секретар комісії, політична партія «Опозиційний блок», керівні посади. Голова комісії в Ужгороді обласної, партія «Блок Петра Порошенка», заступник голови комісії, політична партія «Опозиційний блок». Невже це є випадковість, що в цих комісіях, де керівництво фактично здійснюють дві політичні сили, це партія влади і партія «Опозиційний блок», у партії «Відродження», яка є фактично одним із лідерів виборчих перегонів в цих регіонах і має потужний рейтинг і потужну команду, є проблеми.